Заради життя українських захисників. Поблизу ратуші людно, адже в Івано-Франківську відбувається перший Garage sale. Це неофіційний захід для продажу вживаних товарів приватними особами. Його місія благодійна. Всі кошти з купівлі товарів йдуть на збір Ш В Л для військового госпіталю в Івано-Франківську.
Весь товар ми перебрали, оцінили. Одежу, одежа вся пройшла термічну обробку, і ми поставили цінники, тобто є ціна п'ятдесят, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень, і людина може підійти, вибрати те, що їй сподобалося.
Серед товарів – лижі, одяг, військова атрибутика та аксесуари. Є навіть польова кухня, де можна скуштувати бограч та плов. Проте найходовішим товаром є книги. Тут і фентезі, і історія, і біографія. Психологиня та волонтерка Наталія Багацька зізнається, задоволена тим, що людей біля книжкових стелажів найбільше.
Є класики, є Винниченко, є Левко Лук'яненко, є різні наші історики. Марія Матіос розійшлася і, і дуже-дуже-дуже швидко. От, тому є дитячі дуже цікаві, так, є серії дитячих книг, так само можна придбати. І дуже гарна вартість, тому що одна книжка вартує двісті гривень. Дуже приємно була вражена, що дуже багато підходить молоді. Це для мене взагалі було відкриття, я дуже люблю читати. От, дуже багато молодь, і, і що мені сподобалося, молодь розуміє, що вона бере. Не просто там, знаєте, бездумно, о, гарна обкладинка. Ні, читає слова і, і о, це крута книжка. Тому це справді дуже-дуже приємно.
Придбала книгу, а разом і задонатила відвідувачка гараж-сейлу Олена. Каже, допомагати військовим важливо і потрібно.
Збираюсь придбати англійську книжку, бо я ще є викладач з англійської мови, підприємець, і мені це особисто дуже корисно буде для учнів і так далі. Ну і, звичайно, я хочу задонатити на апарат Ш В Л для військового госпіталю.
Раніше гараж-сейли відбувалися у Львові, Києві, Хмельницькому та інших містах України. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.